Мама, де музон? Моя любима часть. Всім добре утро. Всім добрий ранок. Щастя в домі. І ми їдемо в Vinnytsia. Всім добрий раночок. Я дуже рада з вами знову привітатися. І що у нас на сьогодні повістці денній? Поїздка у Vinnytsia. Розкажіть, будь ласка, дамочки, чому, чим ви снідаєте?
Я снідала, це перекус.
Це перекус.
Це десерт.
Вони взяли по гран-прі.
Вона не хоче відповідати.
У мене кофе. У мене кофе і жду ще свій Цезарь. І такі на сніданок. Куди ви їдете? Розкажіть.
У Vinnytsia.
Зачем? <laughs>
Стрілять.
По людях.
Ти тільки це вир- виріжеш, ні?
Є.
Важне уточнення.
Hello, darkness, my old friend.
Daddy cool. Daddy, daddy cool. Daddy, daddy cool. Що, кайфи?
Все, улетела.
Ми приїхали, у нас така тут красота. Моє любиме місце відпочинку, як відходиш від тира. Просто дівчулі фоткаються. Вони тут не були ще в цьому, в цій локації, в цій місцевості. То в них этот, культурний шок. Вони сказали: "Vira, відійди, я люблю сидіти на цьому камінчику. Диви, падає. А трава яка зелена, та ви що, кайфи. Просто. Весна, весна. Красота. Фотосесія, фотосесія.
I kissed a girl, I liked it. The taste of her cherry chapstick.
Коротше, ми відстріляли.
I kissed a girl just to try it. А, все.
Ты моя малышка, моя какой
Тихо!
Тихо!
а любви.
Вот что значит ехать з Малоленко.
Да. Коротше, ми відстріляли пристрілку. Зараз ждем, ждем, коли наші колеги, <laughs> колеги, наші тренера, тренер
Sucks fucking dicky bitch in my sock.
Можешь?
і Вітя вернуться з магазину і будемо їхати заселятися. Такі справи.
Раздеваю йогурт, а могла бы тебя.
Що ти кажеш?
Раздеваю йогурт, а могла бы тебя.
Так, ну що, dear friend, я готова вам показати обзор нашого номера. Ви готові? Are, are you ready? Let's go. Так, тут у нас вхід. А тут ми заходимо. У нас така прекрасна ванна кімната. А, душ, е, мильця, полотенця, прекрасне красиве зеркало, фен, е, туалет, все як має бути. Далі ми йдемо ось сюди, спускаємося по сходах. І ось такий у нас зал. А, Тут ми будемо ночувати з Євою. Ми вже, не звертайте уваги, розкидали кучу вещей. Это наша комната, наши вещи. Тут у нас мини-барчик, э, телевизор. І в нас є ще тут отдельно ще одна комната, де буде жити Ліза. Ліза, здрасте. Вже розложилася, нічого собі. Е, Куча очечів, вообще крутая, молодая. Е, Мой look of the day, не звертаємо уваги, я стріляла. І е, її спальне місце, і телевізор. Ось такі справи. М, Вид з віконця я вам покажу. Мусимо бачити. Ось так. Тут машина стоїть, на якій ми приїхали. І ось така красота. Там з іншого боку, до речі, цвіте сакура. Ем, я надіюсь, вам буде видно з цього боку. Я дуже надіюсь, ні, не видно нам з цього боку. І такі справи, будемо збиратися і йти гуляти. Так, для вас ще обзорчик, коротше, внизу, як ми спускаємося. Зараз будемо йти гуляти, спускаємося вниз. Ми зайдемо. Я зараз поіграю на фортепіано, ми підемо. Коротше, я знайшла, що тут є фортепіано, зараз попросимо пограти. Що, dear friends? Приїхали ми в центр. Дайте я сховаюся від сонечка. Дорогі dear friends, ми приїхали в центр, гуляємо, зібралися е, з дівчульками. Это просто вообще краса, красопети такі. Просто кошмар.
Це вона нас заставила.
Да, я заставила ще той тиран.
Help.
<laughs> Коротше, і ми забронювали ресторан на шосту годину. Зараз десь п'ята з чим-то, п'ята двадцять. Ми вирішили, я кажу, давайте прогуляємося, подивимося, щось може покупляємо, якісь там сувенірчики туди-сюди.
А я буду біля неї йти. Давай, я тебе я щось
І ось такі справи. Я думаю, дуже шумно і мене не чути.
Я буду йти з тобою, тому що щоб Єва вертається. Вона не хоче зніматися в нашому влозі.
Цікаво, чого? Е, місяць назад вона була не проти.
Ну, Євочка у нас така. Ми, кстати, просто йдемо. Найвища, середня і найменша.
Я вообще карлик, ну сорі. Да, я трошки гном. Так, тут у нас торговий центр, ми зайдемо в Сільпо. Ну, в Сільпо нам пізніше треба, але Why not?
В принципі, можна і зараз. Я вже купила картину городок.
Да, why not? Почему не зараз? Ми не проти.
Та мені це популярна Vira.
Тобі не надо популярность? Чого?
Вона не хоче бути популярною, девочки.
Ну, странная девушка, очень странная.
Девочки, о, что?
Девочки, вы что? Это вообще не по феншую. Не феншуйно. О, тут можна йти собі цей, е, карту пам'яті. Хоч зайти глянуть, запитати? Кажуть, немає карти пам'яті. Опа, опа. Опа, опа. Опа, опа. Полумагазин, полумагазин. <laughs> Ну, Vira, ну, Vira, будь ласка. Ну, пожалуйста.
Я не проти. Мене можеш знімати.
Вот.
Скільки тобі влізе.
<laughs> Які прикраси?
Боже, які гарні прикраси, йоп. А там ззаді.
Хочеш, зайдемо подивимося, що нам стоїть.
Давай. Мені інтересно, що.
Що там? Очки бачу. Тут всякі. Ось.
Вони з чого? Вони типу серебряні?
Сорока, сорока. Ну, це біжутерія. Мені дуже нравиться, якщо гвоздиками, то оці дуже гарні. Або мені нравляться оці отакі з вісюльками.
Мар'яна в мене трошки переборчива. <laughs>
Ну, дивлячись, що вона любить. З- Більше золотого.
О. <laughs> Ні, вона любить таке саме, як я.
Ой, це гарно, да.
О!
О. <laughs> Пошла жара.
О!
Шопинг.
О, мені нравится.
Заказывали.
Метелик, метелик.
<laughs> Девчуля. От девчуля, все, сорока.
Метелик, метелик. Брать їй метелика?
Можешь взять? Ну, якщо їй понравится, можешь взять и метелика.
Я думаю, їй понравится вообще.
Ну, то все. Какой вопрос?
Надеюсь, вона його не просре, як завжди.
Нету, э, нету загвоздочки, нету.
О, кепочки.
О, кепочки, о, бантики. Зачитываю, о, бантики. <laughs> Красотульки. Просто красотульки. Короче, пошел шопинг. Ліза, як тобі така сумка?
Я накупаю, покупаю, купаю.
Мені піде такий чокер.
Чокер? А ти чого ти його будеш носити?
Це мені, це тобі. Воно, сходиш своїм говном.
У мене не говно, у мене коуч. Слишком дорого.
У мене е,
Понятно.
Бейл Антейнінін.
А, що, dear friends, скупились ми. А, я голодна.
Я хочу ту сумочку.
Я, коротше, повелася, я купила собі окуляри, дівчата сказали, що красиво.
Окуляри. Дуже гарні.
Я покажу вам, як ми сядемо на терасу.
То я купила карту пам'яті. Вона купила карту пам'яті для фотоапарата.
Е, да. Щоб фоткать нас красиво, такі.
Да.
М-м-м, такі чекулі, девочки.
У нас пляшка.
Пляшка? Джина чи що? Яку пляшку?
Егеря давай, егерь.
Егерь. Егерь.
Покупай.
Покупаем, покупаем.
Купляем, купляем.
Лучше джин. Ездить тут трамваи. Красота.
Шестерка.
Шестерка.
На залізничний вокзал їздить.
Да, да, да. Все верно. Короче, и такие дела. Идем в ресторан. Короче, дамочки, дивіться, який тут ліфт класний. Повністю весь е, обклеєний, правда?
Гарно зробили.
Да, вообще топ.
Бантики. Чи було б, якщо це реальні люди, це вообще.
Це реальні люди. Це ж е, все типа history, історія. А, Лізочка. <laughs>
Я.
А, ми- де ми зараз? Ми, коротше, прийшли в ресторан.
Ми в ресторан.
А, Фіфі, що в нас зараз? е, Що ми собі заказали?
Ми заказали цезарь з куркою. Єва наша замовила цезарь з креветками.
Креветкою. А я жду е, равіолі, і ще ми замовили піцу.
Так.
Тому такі справи.
Так.
Ми такі красоточки сидимо. Ще нам принесли піцу нашу, коктейльчики, ось мої равіолі. Тому всім смачного. Приятного аппетита.
Зняла іменно тоді, коли я їла.
<laughs> Ні, я не взяла.
Да? Коли я не їм, ти мене вже не знімаєш. Що вообще?
<laughs>
Vira, ти що вообще?
Потеряна.
О!
Непорядок.
Вона грала в фільмі обоймі.
Ура! Топі-топі. Ми сходили, коротше, в сільпо, скупилися продуктів, вийшли з ресторану, була повітряна тривога, ми посиділи, все прекрасно.
До...
І зараз будемо топати в готель, тому що нам сказали дедлайн до восьми вечора, давайте домой.
Домой.
Отакі діла. Дорогі наші друзі, ми прекрасно проводимо вечір. Ми зараз на даний момент фотографуємось на такому прекрасному закаті. І саме цей відрізок знімає Єва, як наш оператор прекрасний. Тому я думаю, десь пропала наша Ліза, Ліза осталася в номері, правда? Говори.
Ну, <laughs> Саня, давай.
Саня. <laughs> Саня, давай.
Ну, хрущі літають.
До речі, да, ще не червень, але хрущі, хрущі літають. Мінус один. Коротше, тут дуже гарна сакура, і ми, коротше, коли спускалися, вона геть, вона, я бачу, геть листочки вже падають. Типа, ну, красиво. І закат дуже гарний, у нас тут вид. І це вид не з номера. Ми, коротше, виходили і думали, що це вид з номера. А виявляється, що це вид е, взагалі з коридору. І ми просто виходили, ми думали піти на вулицю, я дивлюсь, опа, тут є виход.
Ось тут.
Я кажу, а ну-ка сюди, давайте, девочки, сюди на место. Коротше, ми тут пофоткались, пофоткались спочатку Ліза, далі я, далі Єва, далі ми всі разом, далі на селфі, коротше, і пішло-поїхало. Тут одразу проїжджа частина, їздить дорогою мужчина, і завтра у нас старт. Вранці ми снідаємо, розминочка, всі діла. А зараз ми ще, напевно, повечеряємо. Ми хоча ми вечеряли вже в ресторані, да? Перекусимо і будемо sleepy-sleepy, goodbye. Поэтому отакі у нас діла. Всім добраніч і до завтра.
Всім добрий раночок. Добрий раночок, я сніданочок. Ми проснулися, всі зібралися. Бачите, я навіть голову помила, у мене сьогодні пряме волосся. Красота вот така вот. А, і будемо, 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 будемо йти зараз снідати. А, тому ось такі справи. У нас мають на сніданок бути сирники. Сирники. І було би славно. Коротше, такі діла. Я швидко оділася, прийду, потім переодінуся і будемо їхати. Ми сьогодні стріляємо. Тому удачі нам і and let's go. Такий в нас сніданочок. Довольні.
Чайка.
Так, екскурсія. Тут є ще така прекрасна тераса. Так, показую вам. Чик-чик-чик. Дивіться, як красиво. Гортензії цвітуть. Ну, чесно, я в захваті. Я прям дуже в захваті. Я ще люблю тераси. Просто подивіться на це. І вихід в двір зразу туди. Ну, типу, что это, если не, это не, не романтика? Зеркала, просто, ну, типу, красота. Что, дамочки? <laughs> Топи, топи. Идем стрелять. Будем работать с хорошим настроением.
З хорошим настроєнням.
Не знаю, з яким настроєнням ми поїдемо додому назад, але
І
Хорош.
надіємося хорошим. Поэтому так. До нас прийшли качечки, коротше. Ми тут сидимо біля річки, і вони до нас...
Дві хвилини відео качечок.
Да, і вони до нас прийшли масенькі. Прям дуже близько. Ми тут сидимо. А це вони. Це вона, а це він. Парочка, любимі, красиві такі. Гріються на сонці. Щасливі, да, щасливі. О, пішов до неї. От мужчина. І сів разом біля неї. Маленька екскурсія для вас. Отут у нас знаходиться тир, де ми стріляли. Тут ще один тир е, М П п'ять. Вправо. Я стріляла отут, коли приїжджала в цьому тирі. Там відкритий дуже гарно і красиво. А в цьому тирі, а, і також там стріляють пневматику. Ми вчора там е, у нас була пристрілка. А тут а, ми сьогодні стріляли. Тому ось такі у нас справи з дівчульками. Уже собрались і будемо їхати. Як там? Оп! Оп! Давай ще раз. Оп! <laughs> Да, неописуемо. Природа, кайф. А, ще ми йшли назад, коротше, ми пішли туди прогулятися. До нас підійшли качечки, як ви бачили, а ще ми йшли назад і до Лізи пристав уж.
Це капець, я йду, воно повзе, як заорала, я ще говорю з бабою, типу.
<laughs>
Фу, блін. А, капець.
Як тобі впечатлення? Ти ніколи не натикалась на змію раніше?
Натикалась один раз в житті, це був другий.
<laughs>
Я думала, в мене буде інсульт жопи, чесно.
А перший раз коли ти наткнулася?
В дитинстві. Ми, коротше, пішли теж, там, де джерело, знаєш, там, де парк.
Де саме? Угу.
Коротше, там за парком є джерело, ми пішли на те джерело. Вужик от такий чорний, маленький.
Повзе. Ми як з подругою.
А це не маленький був.
Це взагалі не маленький, це просто це ужас.
<laughs>
Це не, не, це не ужик, це ужас.
Ужик, ужас. <laughs>
Добре, що я там не цей, не побігла кудись у річку на.
Треба було його ловити.
Ти лови. Жаб. Я піду краще жабок половлю.
Жабу.
Там жабки так квакали.
Як Максим. Да, ти теж чуєш це?
Я...
Коротше, ми вискочили посеред траси, бо того, що ми вирішили, що ми хочемо зірвати бузок. Коротше, нас викинули просто посеред траси, тупо їхали додому в Рівне і все. Все, вот це наше. Коротше, ми йшли, подзвонив мені тренер, каже: "Vira, йди", ми стали прямо там, де дуже багато бузка. І тому, мені кажеться, тут називається кафе «Спокуса». Тому що тут спокуса. Кайфи. Що, dear friends, ми зупили, зупинились на заправці. Дожовий. <laughs> Я купила, зам- по-перше, замовила собі суп на око, і зараз буду жду, коли приготують, буду їсти. Ф'юсті, мій любимий, тут. ем ем де на місці. Смачного, приятного аппетита. Що у вас, Цезарь і мілкшейк? А Єву не показую, і Єва що жде? Київську котлету з пюрешкою. Отак. Всім смачного. Всім привіт, dear friends. Ми вернулися з змагань. Ви зараз бачите на моєму фоні прекрасну ку... прекра...
Ольгу.
прекрасну Ольгу і язик з булгуром, який я їм, тому що сьогодні другий е, день, коли наші пари тупо відміняють. Вчора була тривога, сьогодні нам дали все на домашнє опрацювання. Коротше,
Печалька.
печалька, но їда, награда за труд, щоб ви розуміли. Ем,
Десерт, награда за їду.
сьогодні перше мая, день труда і трудящих.
Вірочка мене зараз відправить на роботу.
<laughs> Я її відправлю зараз на роботу. Но я теж буду работать, но просто ввечері.
Спасибо.
Короче, я расчарована, но не удивлена. Тут дуже багато чого интересного происходит, но это не для сторонних глаз. Короче, у мене сьогодні язик з булгуром. Я сейчас попробую і все вам розкажу. Боже, не падайте! Я мушу дегустацію. Я тут е, дуже люблю брати насправді равіолі язиком. М. Язик дуже вкусний. Топ з булгуром. А що у нас ще? М, кофе, капучино моє, а, Олюнін лимонад і
Що в Льоні мало бути? В Льоні мав бути бефстроганов.
бістроган, але в Олюні буде м, равіолі.
Бо їй сказала, що його немає.
Ось такі у нас справи, печалька.
Печалька.
Отжала в Олюні очечі, поэтому да.
Класні?
Да, класні, спасибо. Всім смачного. До скорой встречи. Это моя еда, это ее еда. Їй принесли, ну, поки вона монтує фотки, я попробую перший.
Е, сфоткать.
Її. Ну, воно не пом...
Ну да, я стріну сиром завтра, то що перепробую.
Короче. Вот так, попробуем. Вкусно. Всім смачного.
Що, dear friend? Let's go. Ми не встигаємо приїхати з одної поїздки, як їдемо в іншу. А, Олюню оставили вдома на хазяйстві, а ми е, з мамулею і татулею їдемо куди?
Всім привіт.
Е, їдемо куди?
На ювілей.
<laughs> На ювілейний.
На ювілей.
<laughs> У Рівне. На, ю, на ювілейний в Рівне.
На ювілей.
Їдемо на ювілей до дідуся в Закарпаття. Когось же ж треба було оставити на хазяйстві. Оставили Ольгу, саму дорослу.
Самого дорослого.
А вона ж у нас вже здала на права, тому фух, в неї нема проблем добратися нікуди. Тому такі справи. А в нас, опа, я вам покажусь. Покатуськи ми їдемо, ми вже в дорозі, ми вже біля Львова, тому такі в нас справи. Взяла я, коротше, собі кофе, кушать я собі не вибрала нічого.
Ти їдеш чи мама?
Зараз розберемося, хто буде їхати.
Мама пока.
Мама поки, коротше, купила шнур.
На сумку, давай буду тобі сумку носити.
Давайте сюди, під ручку мені. Апа, как говорят, э, чем меньше у девушки сумочка, тем меньше у меня проблем. Короче, э, поэтому, да, шнур купила, короче, вот тут у нас є тримач э, в машині, сейчас я вам покажу. Блін, хтось машину вообще колись помиє. Там є, короче, тримач, і він, короче, не закривається, там шнур обірвався, і все. І хана. Хана, ляліпусики. Короче, сідаємо в машину, следующая заправка, буду їхати я. Поэтому мені нужен, щоб тримач оцей, короче, держався. Що, dear friend? Така у нас корзина. Короче, <laughs> ідемо.
А що ти взяла?
Що? Продукти. Я взяла продукти. Е, Дивіться, які стаканчики одноразові класні. Коротше, йдемо, будемо їхати до бабушки. Тому що ми вже дуже-дуже довго тягаємося, правда?
Ну, може і так сказати.
Можна і так сказати, дуже довго їдемо.